Друзі, привіт! В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами унікальною інформацією про те, як навчитися бути свідомим, як навчитися переключати свій стан із стану свідомості в звичайне світосприйняття, як це може бути корисним для вас, що таке свідомість, що таке несвідомість, як зрозуміти, в якому стані ти зараз знаходишся, як повисити свій енергопотенціал, як це можна зробити контрольованим і кайфовим процесом. Про все це ви дізнаєтесь в цьому відео. Друзі, для того, щоб розібратися в цій темі, давайте почнемо з того, що зрозуміємо, як працює наш мозок і як він інтерпретує ту інформацію, яка в нас якби входить. Через наш мозок вона дуже маленька, і більша частина інформації нами потримується підсвідомо, через відчуття, через якісь механізми, через фонове сприйняття, які ми, як правило, не додаємо значення, якщо вони не створюють прям дискомфорт для нас. І ось наш мозок, він навчається спрощувати наше життя. І якщо в дитинстві ми відчуваємо яркість кольорів, насиченість і такий стан піднесення, то часом наше сприйняття стає все більш і більш поверхневим. Ми перестаємо відчувати настільки глибину життя і глибину присутності, як в дитинстві. І надзвичайний світ перетворюється на щось зрозуміле, на щось дуже сіре і однакове. І людині потроху потребується все більше якихось зовнішніх чи внутрішніх стимуляторів для того, щоб відчувати себе живим, відчувати наповненість, відчувати радість від життя. Так ось, головною ознакою свідомості, на мою думку, є відчуття щастя, відчуття присутності, відчуття контакту з оточуючим світом і відчуття яскравості життя. Уявіть, що ви прокинулися вранці і ви дивитеся, сходить сонечко, і це сонечко торкається вашого обличчя, як ви відчуваєте цю легкість, цю зарядженість, цю захопленість світом. На відміну від якого несвідомість – це коли в нас відчуття такого анеміння, сірості, безперспективності, слабкості. Це дуже часто непрямі ознаки того, що у вас знижується рівень вашої життєвої сили, і ви втрачаєте саме відчуття контакту з життям. А отже, і втрачаєте контакт зі своєю внутрішньою та зовнішньою реальністю. Так ось, за час нашого дорослішання, на жаль, ми дуже часто втрачаємо оцю справжність відчуттів і переходимо із відчуття щастя, і наповненості, і розкриття переходимо в такий тунель задача, рішення, задача, рішення. І втрачаємо при тому відчуття реальності, відчуття настоящості, відчуття присутності. І для того, щоб знайти свою свідомість, знайти своє справжнє відчуття, перше, що ми можемо знайти, це нашу несвідомість. Це нашу підсвідому звичку все робити дуже для себе понятним, якби ставити ярлики, що це стул, це мої штанці, це моя сорочка, це така іграшка. Але при цьому я не переживаю в відчуттях це. І відчуття такої обиденності і сірості, і зрозумілості для мене це і є квінтесенція несвідомості. І навпаки, якби в протиставленні несвідомості є відчуття свідомості. Коли я торкаюся своїх штанців, я відчуваю їх температуру, їх тепло, їх текстуру. Я нібито стаю трохи цим матеріалом. Я торкаюся цього стільця, і я відчуваю не тільки його текстуру, я відчуваю його об'єм, його десь важкість. У мене виникає цілий великий такий спектр переживань, який дуже важко передати словами. Так само і про іграшку. І особливо це легко почути, коли ви торкаєтесь чи бачите щось живе. Тварину, дитину, квіти, схід та захід сонця, гори, море. І в цей час в нас виникає бажання жити. Ми відчуваємо розширення наших відчуттів, ми відчуваємо себе чимось більшим. І це відчуття того, що ти можеш прожити щось за межами своєї звичної картини, це і є квінтесенція свідомості. Але, дивіться, не плутайте це з стимулірованим станом. Наприклад, коли ви там кофе випили, випили алкоголю, чи випили якоїсь рафінірованої їжі, сахара тощо, виникає відчуття радості, але при цьому, от подивіться, при цьому не виникає відчуття свідомості, не виникає відчуття того, що ви розширилися, ви якби виходите зі своєї звичної оболонки, виникає відчуття просто радості, такої включеності. І це не є про свідомість, це стимуляція нашої гормональної системи, це стимуляція нашої нервової системи, це стимуляція нашого інтелекту, можливо, в нас може бути креативний настрій, можемо щось зробити, щось придумати. Але при цьому ми не стаємо чимось більшим. І саме свідомість – це коли ви розширюєте ваші відчуття органічно, без стимуляторів, без того, щоб себе десь примушувати. Ви органічно розширюєте вашу увагу, і у вас заходить більше інформації, заходить більш невербальної інформації. І, напевно, це щастя. Ви розумієте, що ви на місці, ви там, де ви потрібно, щоб ви були, і все йде так, як воно потрібно, щоб воно йшло.
І навіть якщо до цього ваш логічний розум вам розказував «ні, потрібно це змінити, те змінити», то ви в стані свідомості ви починаєте це бачити більш об'ємно. Що да, дійсно, десь потрібні зміни, але це йде через сприйняття, через те, що ви якби стаєте частково цією ситуацією, частково стаєте чимось більшим, чим ви. І ось ставати чимось більшим, це, можна сказати, це синонім свідомості, коли ви розширюєте вашу увагу і ви виходите із звичної коробки вашого сприйняття. Які ще можуть бути характеристики свідомості? Ну, перше, я вже сказав, це відчуття справжньості, відчуття присутності. Є така ще характеристика, що коли ви знаходитесь в стані свідомості, ви не можете сумніватися. Ви просто знаходитесь в потоці відчуттів, і вони настільки справжні, що у вас нема питань, чи зараз я щось відчув, чи щось не відчув, ви просто знаходитесь в цьому стані. Друга характеристика свідомості в те, що коли ви свідомі, ви можете думати, розуміти, відчувати. Тобто ваше відчуття, ваше розуміння стає більш глибшим. Ви нібито якби проростаєте якусь тему чи якийсь об'єкт, який ви спостерігаєте. На перших етапах вам навіть може казатися, що ви просто затормозились, що ви якби просто завтикали в якусь ділянку і нічого не приходить. Це, скоріш за все, тому що наш розум, ментальна частина, вона, що ви не навчилися відчувати цю свідомість. Що коли ми навчаємося дуже сильно бути в розумі, то потім, коли ми розширюємося, у нас недостатньо якби уваги там, ми не можемо це якби вкус цей почути, бо він більш тонкий. І якщо подивитись за дітками, то в них дуже часто була така історія, що вони щось роблять, роблять, там раз, вони завмирають. І цей стан, якраз вони розширюють свою свідомість. З'являється це на те внутрішнє, глибинне відчуття розширення, відчуття присутності і відчуття щастя. Якщо ви згадаєте своє минуле чи спостерігаєте за близьким, я 100% знаю, що ви знайдете це. І найкраще, що можна зробити, коли ви бачите, що хтось знаходиться у цьому стані свідомості, в дійсному стані свідомості, це не заважати, це стати тихим для того, щоб ця людина почула щось навколо, щоб вона якби вийшла, щоб ця квіточка свідомості розкрилася, і ви почули цей аромат. Ось. Але дуже часто люди як роблять? Вони бачать, особливо батьки, що «Що так? Ти де? Чого ти напрягся? Чого ти завіс? Що з тобою? <laughs> Ти захворів?» Але ні, це просто наша нервова система, вона накопила потенціал і вона готова трохи приоткритися.
Спостерігайте за близькими, за собою, ви побачите, що дуже часто ми можемо в цей час виходити, в цей стан виходити. І також буває це досить органічно в стані такої втоми, коли наша логічна частина, наш ярликоділ цей, <laughs> він втомлюється, то якраз на грані такої втоми, але ще не засипання, в нас може також стан свідомості розширюватися, що ми, ага, оказується, зараз навколо ось так. Коли ми дійсно це сприймаємо. І тема розкриття свідомості, вона супер органічна, вона супер цікава, і це така захоплююча подорож. І потрібно тільки спочатку, знаєте, якби зачепитись за цю задачу, і потім ви побачите, як з кожним кроком вам буде цікавіше, вам буде якби щасливіше, і як цей захоплюючий стан, він буде внідрятися у кожну вашу діяльність. Це може бути і в відносинах, це може бути і в роботі, і в темі здоров'я, і в темі саморозуміння. Будь-яка ваша якби напрямок, він може бути оживлений, наповнений енергією свідомості. Ще досить у свідомості багато характеристик класних. Перше, що ви відчуваєте, по-перше, з'являється відчуття, що у вас супер багато часу, і типу, і день дуже сильно розтягується. І рік, місяць, це відчуття часу, воно якби зупиняється. Але при тому з'являється дуже велика концентрація в моменті. І коли ви в свідомому стані знаходитесь, то вам навіть може бути забагато часу. Ви відчуваєте, о, тільки 5 хвилин пройшло, <laughs> як тут може трохи бути важкувато. Тому бажано навчитися також переключатися з більш такого концентрованого стану, свідомого, але це не є стимуляція, нагадую, це не є те, що ми просто розганяємо свій мозок. В стан ярликів, коли вам потрібно відпочити, і вас якби ця інформація вже перехльостує. І взагалі балансування цього свідомого стану та звичного стану, давайте так назвемо їх, це дуже важлива навичка, і вона якби напрацьовується. Також в стані свідомості, як правило, в нас нема страхів. Тобто в нас є відчуття єдності, відчуття розширеності, відчуття розуміння та присутності, відчуття такого розширеного і спокійного щастя, коли ми розуміємо, що ми тут, тому що нам тут потрібно бути, і ми відчуваємо, як з усіх сторін нас іде підтримка і якби під'єднаність к зовнішньому процесу. Але при цьому ми активні, ми спілкуємося, це не те, що я десь сплю, я не можу поворухнутися. Ні, правильний стан свідомості – це стан реальної, життєвої, битової активності. І також є декілька лайфхаків, як приблизитися до цього стану, як допомогти собі легше, органічно входити в стан свідомості. Перший і, я думаю, найголовніший і може бути найскладніший, напишіть, як для вас буде, це навчитися брати відповідальність за себе. Тобто все, що зі мною зараз проходить в моєму житті, все, що в мене є і все, чого нема, всі процеси, які зовні приходять і внутрішні, це в першу чергу моя відповідальність. І це не вина там уряду, чи моєї сім'ї, чи людей, з якими я стикаюся, чи якоїсь просто рандомної ситуації. Це все в першу чергу моя відповідальність. І я сам готовий в першу чергу з собою з цим розбиратися. І цей шаг, він дуже крутий, тому що він дозволяє дійсно щось змінити в житті. Бо коли ви кажете, що о, це не від мене залежить, а коли це закінчиться, ви знаєте, опять життя зі мною якби несправедливо, то ви в першу чергу втрачаєте, на жаль, можливість це змінити. Ви якби кажете, ой, супер, я маленький, рішіть за мене хтось, бо я сам не справляюся. І от коли ви кажете, окей, можливо, це буде страшно, але я готовий спробувати. І це стосується теми здоров'я, це стосується і це теми відносин, і це стосується теми вашої професійної реалізації. На кожному цьому етапі якраз 100% відповідальність за ваш стан і за ваше життя перед самим собою. Це дуже великий крок до здобуття більшої життєвої сили, до виходу до більшої свідомості. Це якби такий натуральний вихід із такої схеми залежності. Ось так що відчуття відповідальності – це супер крутий інструмент для розвитку свідомості. Наступний дуже крутий інструмент, але він може бути також нелегкий, це перепросмотр вашого минулого. Я вам дуже рекомендую, дивіться, коли наш мозок працює в звичайному режимі, він постійно накоплює ці ярлики. І це досить сильно нагружає нашу нервову систему і робить нас старими. І люди, якби, якщо дитину поєднати зі стариком, то їх відмінність, ну, окрім фізичного обліку, це те, що у дітей мозок дуже пластичний, а у стариків у них дуже ригідний, і він якби незмінний. І з позиції свідомість-несвідомість, то це накопилося дуже багато цих ярликів звичайного стану і дуже мало свідомості. І цей процес накоплення ярликів, він у нас іде по замовченню. Тобто це якби <laughs> хочеш не хочеш, але всі ми потроху-потроху робимо свою голову більш забитою інформацією, цією ярликовою інформацією. Але для того, щоб дати собі можливість і розкрити можливості для розвитку свідомості, ви можете якби цей архів пересматривати. І дуже крута є практика, ви перед сном кожного вечора, лягаючи спати, ви якби згадуєте свій день І передивляєтесь його з позиції відпускання цієї історії, з позиції відчуттів. Не тільки що, які були події, а як це переживалося, як ви відчували себе. І десь давати собі такий намір, що я зараз забираю свою життєву силу із цих подій свого минулого. І якби, знаєте, як розматую ці напруги і ці внутрішні процеси, які до цього були замотані. Особливо, якщо це був якийсь складний день, особливо, якщо це був якийсь важкий для вас день. Дуже важливо, якби зробити цю, як Майкл Роуч називає, кофі-медитацію, це перепросмотр вашого дня. І якщо, наприклад, у вас був важкий тиждень чи важкий місяць, то ви можете в кінці цього циклу також зробити для себе інтроспекцію. Ага, тут я згоден з собою, тут потрібно було по-іншому зробити. Спробувати це відчути. Якби навіть коли ви були в звичайному стані, якби все одно це передивитися з позиції свідомості, з позиції такого якби проживання цього процесу. І також уявити, це супер важливо, що ви якби всасуєте, забираєте свою життєву силу з цих подій, які у вас були, щоб ваш основний фокус уваги завжди був тут і зараз. Це супер класно працює, і це допомагає натуральним образом повисити ці приходи в стан свідомості, розширення вашої уваги. Можна також назвати переглядом вашої історії, це робити такі короткі медитації, візуалізації вашого майбутнього, коли ви вже знаходитесь в тому стані, до якого ви якби намагаєтеся досягти, який ви намагаєтесь досягти. Як ви вже сидите і у вас вже є те, до чого ви зараз прагнете, коли ви вже обладаєте тими якостями, до яких ви собі ставите цілі. І прям фізично це відчувати. Не уявляти, ой, якби хто там, як це картинка якась, а як ви вже знаходитесь в цьому стані. І ваша свідомість, яка накоплюється, вона якраз буде направлятися, ви її забираєте з цих зон, де вам вона не потрібна, де вона просто баласна, робить нас більш дорослими, нас робить старить нас, і ми її направляємо в ці зони, зони росту, там, де потрібно зараз. Це, як знаєте, ми забираємо воду там, де вона болото утворює, і направляємо її там, де наш сад, там, де потрібно, там, де вода зараз потрібна. Це дуже крутий також свідомий процес, який допомагає накопити свідомість і також її правильно використовувати. Також третій спосіб накопити свідомість – це взяти для себе якісь прості дії, які у вас будуть пов'язані з відчуттям своєї присутності, і впровадити їх в ваше звичайне життя. Це може бути відчуття в тілі, заземлення. Це може бути якісь короткі медитації, візуалізації майбутнього. Це може бути якраз перегляд своєї минулої історії.
Це може бути заняття спортом, чи активністю, чи може бути якесь планування, в якому ви можете собі дозволити якраз розширитись і відчувати. Коли ви відчуваєте себе в спокої, відчуваєте себе в захищеності, ви можете зробити ще шаг вперед, заглянути, а як світ навколо вас саме зараз відчувається, як проживається саме зараз цей момент. І робити це короткими такими легенькими медитаціями впродовж дня. І після цього дуже важливо звичайний стан також включатися. Ага, а як моя думалка зараз працює? А як мої ярлички, <laughs> коли я хочу назад це відчуття трохи знизити і по-звичайному посприймати оточення. Оце переключення від свідомого стану в звичний стан – це також дуже крутий інструмент, який дозволяє бути більш адаптивним, зберігати ваші ресурси, бути адекватним для оточуючих, не пугати їх своїми станами, але також це драматично змінює вашу внутрішню енергію, яку ви потім можете направити на здоров'я, на бізнес, на відносини, на саморозуміння, на розвиття духовності, де те, що вам захочеться. Так ось, давайте підсумуємо. Свідомість – це дуже схоже на відчуття щастя та присутності, коли в моменті час дуже розтягується і ви відчуваєте, що у вас супер багато часу і багато енергії. І для того, щоб пробудити свідомість, дуже важливо навчитися приймати відповідальність за себе, за своє життя, за свої відчуття і за те, що з вами событійно проходить. Друге, дуже важливо навчитися забирати енергію та забирати свідомість із тих частин життя, де вони баласні і де вони не потрібні. Друге, дуже важливо навчитися передивлятися своє життя і прибирати зайві ярлики звідси і вносити туди свідомість. І також, забираючи цю енергію, її розподіляти в ці зони вашого майбутнього чи ваших якихось задач, де не вистачає зараз енергії, де потрібно більше свідомості. Це робить дуже круту оптимізацію внутрішнього простору, і це дозволяє нативно, дуже легко входити і проявлятися вашій свідомості. І також, третє, це впровадити якісь маленькі для себе іграшки, маленькі медитації впродовж дня, які будуть якби тренувати ваш контакт зі свідомістю і переключення звичного стану в стан свідомості. Дуже вдячний тим, хто додивився до цього моменту, і хочу поділитися ще одною цікавою історією. На моє відчуття, свідомість вона нікуди не зникає. Ми завжди маємо цей потенціал і цю силу всередині нас. І те, що зникає, іноді в нас зникає зв'язок нашої уваги і свідомості. Ми якби забуваємо про цей потенціал, ми якби не можемо до нього дотягнутися. Але свідомість, вона як сонце, завжди світить вгорі, або вона скрита за горизонтом, але вона ніколи не зникає.
І ось коли ми відчуваємо, що в нас нема сил, чи в нас якась розпач, чи ми відчуваємо, що ми одні і ніхто нас не підтримує, ви можете завжди згадати про цей стан розширення і зробити пару кроків для того, щоб вийти із вашого звичного стану, в якому залишаться і страхи, і тривоги, і дискомфорти, вийти в стан свідомості, відчувати радість, відчувати присутність. І звідти подивитись ваш звичайний стан. І цим ви перезапишете це. Ви якраз заберете травматичну енергію і направите її куди потрібно, і там, де вам було складно, ви зможете самі себе підтримати. Ви зможете трансформувати і змінити ваше життя. Напишіть, будь ласка, наскільки вам зрозуміла була ця практика, наскільки цікаво продовжувати отримувати цю інформацію, наскільки унікальна була ця інформація. Ваш зворотній зв'язок та коментарі дуже допомагають мені налаштуватися, набратися хоробрості і знімати далі відео. Дуже всіх дякую за увагу, обіймаю і продовжуємо наші зустрічі в наступних випусках. Пока!